Самі найкращі враження від туру «Антистрес» саме на подібному турі я третій раз і вже якийсь енний раз в Провансі просто відпочиваю. Щодо туру, враження позитивні в цілому від всього. Неймовірно сподобалася сама програма. Тобто, ну ось це щиро, саме цей антистрес мене вразив наш викладач з йоги і взагалі супровід цієї людини, який був постійно, починаючи з ранішніх занять на протязі дня. І дуже здорово, що і завершувалося це теж такою або медитацією, або йогою. Для мене це був перший досвід. Тобто, чесно скажу, я далеко не йогиня і не практикувала особливо медитацію, але тут не пропускала жодного заняття, тому що це було в задоволення. Тому це було супер круто і взагалі на майбутнє, мені здається, залишиться назавжди зі мною. Також надзвичайно подобається та робота, яку проводить з нами, з групою Лариса Миколаївна, тому що це неймовірно медитація біля дуба. Це було настільки сильно і якось і легко. Ну, це дуже здорово. І взагалі, навіть тільки заради, я завжди кажу своїм подругам, яких завжди агітую, які приїжджають і завжди в задоволення від вражень, тільки заради однієї дзвонотерапії з Ларисою Миколаївною сюди варто їхати. Тому однозначно це теж величезний респект. І я знаю багатьох знайомих, які без мене, моїх подруг, тут були на різних антистресах, і вони приїжджають і кажуть, тільки заради дзвонотерапії ми готові їхати. Це коли ти за мінімальну ціну отримуєш величезну, ну, я не знаю, практику, це просто щось неймовірне. А тут в комплексі, тобто це ранішня йога, це вечірня медитація або йога, це медитація з матушкою біля дуба, це дзвонотерапія. Тобто це цілий комплекс, який тебе наповнює, очищає. Ну, це просто безцінно. Я багато де була в Україні, не тільки в Україні, але це дійсно такого немає ніде. Тому це неймовірно круто. Плюс тут є тренажерний зал, в якому я відкрила для себе заняття з тренером на дошці Євмінова, можливо, це дрібниці, але для мене це теж був іще малесенький такий бонус і відкриття. Ну, спа-процедури це неймовірно, персонал, навіть прибиральниця, яка приходить зранку, мені здається, таких позитивних емоцій. От в Україні такого сервісу я більш ніде не отримала. Це я абсолютно свідомо кажу, тому ну, однозначно можу рекомендувати з усією відповідальністю усім знайомим і незнайомим.